Ну що, говоряща голова в кадрі. Сьогодні з квіткою, з хлорофітумом. Так, у мене травма невеличка. Я не можу нормально монтувати відео, не можу вам відповідати, писати, тому всі сьогодні консультації були голосове повідомлення. В принципі, я вже так наблатикалася оцим пальчиком писати, але все рівно мені легше вам записувати голосове. Так, в більшості від вас запитання по гортензіям. Дівчата, пару днів тому завантажила 4 відео різні гортензії у нас на ділянці. Ми були відсутні 10 днів, нас не було, і гортензії ніхто не поливав. Там різні проблеми на гортензіях, і я по листю кажу, що з гортензії і що краще додати. І ще дивіться текст під відео. Там я розписую, чим можна допомогти. На вибір даю декілька препаратів. Так, друге запитання. От якщо кажуть люди, що ми і поливали гортензії, а у нас вони такі ж страшненькі, як я там показала, у нас там є чахлики невмирущі. Це не працює коріння. Тобто нещодавно садили. Або садили навіть в минулому році, але ви не розтормошили оцей ком. Тому що гортензії йдуть в торфі, торф дуже швидко випаровує вологу. Тому ми, коли садимо, ми ще розправляємо корінці і садимо, ну, робимо цю ґрунтосуміш. Так що може бути і в цьому проблема. Стимулятор коріння. Треба було навесні стимулювати, щоб вони до спеки вже. Але якщо ви цього не зробили, ну хоча б зараз робіть, тому що потрібно, щоб ці ж рослини ще й взимку увійшли підготовленими і ще й зиму витримали. По кліщам, по шкідникам. Дивіться, зараз спека, да? Ну, напевно, по всій території України, ну, +30 це точно є в затінку. Не всі препарати спрацюють ефективно при таких високих температурах. От вам кажу, Маврік, це і від кліщів, і від шкідників. Потім Сілкер, у нас він теж є в продажу. Це не біологічний препарат Сілкер, але він і не такий це не потужна хімія, але це новий препарат, там полімери, і він спрацює саме в спеку. Він там утворює плівочку і якби задихаються шкідники. Так що можна його пакетик 10 мл на 10 літрів води. 30D, він теж утворює плівку, не потрібно в спеку. Оце для 30D зараз висока температура, можуть бути опіки, не потрібно. Можна Актофіт, Актаверм, Вертімек. Оці всі препарати до +30 спрацює. Що у нас ще таке? Актара не потрібна, Енджо не потрібно зараз. Актелік, ну дивіться, він же ж там має фумігантну дію, тобто пари працюють Актеліка, ну він же ж такий вонючий, тому я його не застосовую. Тіовіт Джет, о, препарат сірки, да? Ну, не така прямо потужна хімія, але пари сірки працюють, випаровуються, і якби це ефект Ну, у ці пари працюють на шкідників. Тобто сірка спрацює саме при високій температурі, і це буде захист ще й від борошнистої роси, це контактний, тому що препарат. Так що, ну, беріть до уваги. Ці препарати можна, і у нас можна замовити. Якщо не дуже потрібна консультація, отак голосовим я вам можу щось наговорити. Всім гарного, мирного дня!